Світ боїться жінки, яка мовчить. Бо її тиша – це не тиша, це відмова від усього фальшивого, зручного, очікуваного. І коли вона мовчить, щось руйнується. Але не в ній. У тих, хто звик, що вона м'яка, що вона завжди зрозуміє, пробачить, підтримає, усміхнеться, навіть коли боляче. А потім одного дня вона зупиняється і не каже нічого, не пояснює, не вибачається, просто більше не грає. Це мовчання не шукає оплесків. Воно не хоче бути почутим, воно хоче бути збереженим. Бо в ньому її нова правда. Глибша, твердіша, без блиску, без аплодисментів. Там, де колись було бажання бути обраною – тиша. І ця тиша не порожнеча, це простір. Простір для себе. Вона не йде назовні, вона входить у себе, повільно, обережно, без слів, без маски. І саме в цей момент усе починає змінюватись. Бо жінка, яка входить у свою тишу, стає небезпечною. Вона більше не просить, вона більше не потребує. Її любов більше не прив'язана до уваги. Її тіло більше не реагує на погляди. Вона не холодна, вона ясна. І ясність ця не для всіх. Вона перестає бути частиною гри, де треба посміхатись, щоб не бути самотньою. Бо самотність більше не лякає. Бо вона більше не самотня, вона з собою. Не тому, що ніхто не потрібен, а тому, що ніхто не замінить зв'язок із собою. Це не гордість, це не захист, це дім. І коли жінка мовчить, вона вперше говорить по-справжньому. Без слів, але голосно. Підпишись, якщо в цих словах є щось про тебе. Підтримай україномовний контент, бо наша глибина варта того, щоб звучати.
Коли жінка мовчить, це не тиша, це глибина, непроникна, несподівана, чуже для тих, хто звик чути її сміх, її м'яке так, її звичне пояснення свого болю. Але одного дня вона перестає пояснювати. Не тому, що зла, а тому, що втомлена. Вона не ламається. Вона виходить. І коли вона виходить, мовчки, ніхто не знає, що в той момент вона вперше входить у себе. У кімнату, яку роками уникала. Там темно.
Тихо. Там немає схвалення, немає поглядів, які питають «Ти що, ображена?» Там лише вона. Без ролей, без голосу, що мав звучати приємно. Без слів, які щось доводили. Там народжується тиша. І ця тиша її. Не як вирок, а як відповідь. Не як ізоляція, а як обійми. Люди не розуміють. Вони помічають її відсутність і питають, що трапилось. Але трапилось не зовні. Трапилось нарешті всередині. Бо коли жінка мовчить, світ починає здогадуватись, наскільки гучним було її мовчазне «ні» всі ці роки. І більше не буде так, якщо воно проти неї. Вона не свариться, не просить зрозуміти, не бореться. Вона просто більше не грає. Це і є перше дихання її свободи. Не гучне, не героїчне, а повільне, як перше видихання після довгого занурення у чужі очікування. У його тілі з'являється тиша. І ця тиша не холод. Це тепло, яке нарешті не треба ділити з тими, хто не грів. Це тиша, яка не лякає, бо вона не самотність, вона початок. Але шлях початку не завжди м'який. Коли вона мовчить, вона втрачає все, що трималось на її поступках, на її зручності, на її доступності. Друзі віддаляються. Колишні коханці більше не пишуть. Навіть родина дивиться здивовано, що з нею сталося. І жоден із них не розуміє, що сталося з нею вперше. Вона припинила втрачати себе, аби залишатися з ними. І це нове мовчання не просить бути прийнятим. Воно не очікує нічого. Воно просто є. І чим глибше ця тиша, тим сильніше вона відчуває. Раніше вона весь час заповнювала чиюсь порожнечу. Тепер вона вивільняє простір для себе. І у цьому просторі з'являється не страх, а дихання. Не потреба, а ясність. Їй більше не треба тлумачити себе словами, бо вона вже не вміщується в них. Вона не прагне, щоб її зрозуміли. Вона хоче бути з тими, хто чує ще до слів. І тому мовчить. Бо тільки в цій тиші вона нарешті чує себе. Не фрагмент, не роль, не голос, який звучав правильно, а себе справжню. І ця справжність не потребує гучності, щоб існувати.
Вона більше не грає, не посміхається, коли не хоче, не підтримує розмову, яка не має сенсу, не погоджується з тим, що йде проти неї. І саме тому люди поруч починають відчувати тривогу, бо роль, до якої вони звикли, зникла. Вона більше не комфортна, не прогнозована, вона не спішить відповісти, не заповнює незручні паузи, не намагається згладити гострі кути. Вона залишає їх гострими.
І це ріже, не її, тих, хто звик, що вона завжди м'якша за обставини. Але більше ні. Вона більше не згинається, не втискається в рамки, не сколочує себе, щоб у когось вистачило місця. Вона обрала розмір повного зросту, не фізичну, внутрішню. І це не завжди зручно, бо коли вона відмовляється грати, правила гри зникають. Ті, хто звик вигравати, більше не знають, як діяти, бо її вже не цікавлять призи, які купуються власною цінністю. Їй більше не цікаво бути бажаною, якщо це означає бути меншою, ніж вона є. І тоді приходять перевірки – старі зв'язки, старі схеми, старі спокуси. Вони повертаються тихо, знайомо, майже ніжно. Пишуть повідомлення, які колись змушували її серце битися швидше. Кажуть правильні речі, викликають теплі спогади. Але вона вже інша. І її мовчання – це не образа, це усвідомлення. Вона бачить, як раніше втрачала себе, лишаючись з тими, хто не бачив її глибини. Вона бачить, як грала в гру, де любов була нагородою за слухняність. І більше не хоче туди повертатись. Вона не свариться, вона не мститься, вона не кричить, вона просто не відповідає. І в цій тиші є правда. У ній немає зла, є межа, є ясність, є свобода. А свобода – це страшна річ для тих, хто хоче контролювати. Тому вони намагаються повернути її в гру, запрошують, спокушають, підлаштовуються, стають кращими. Але вона бачить, це не про неї, це про їхній страх втратити те, що було зручно. Вона більше не обирає приблизно, не обирає зараз підійде, не обирає увагу, яка потребує маски, бо тепер вона знає ціну мовчання. Вона знає, що у ньому глибина, яку не замінить ні один гучний вечір, ні одне «я скучив». Її не можна купити словами, не можна повернути спогадами. Її можна лише відчути і витримати. А витримати її тишу зможе не кожен, бо вона більше не заспокоює, не рятує, не наповнює порожнечу інших. Вона обрала не давати, а бути, і тому не кожен зможе залишитись. Але вона не боїться, бо вона більше не боїться залишитись з собою.
Не як жертва, а як жінка, яка перестала обмінювати себе на зв'язки, що тримались на її мовчазній згоді. І в цій відмові грати є її нова форма любові. Не до когось, а до себе, до своєї цілісності, до свого спокою, до свого ритму, якого більше не перебивають чужі ролі. І ця любов не сліпа, вона бачить усе, але більше не тягне, не доводить, не благає. Вона мовчить, і мовчання – це не кінець. Це нова сцена, на яку вона виходить уже не актрисою, а авторкою. Не тому, що хтось дозволив, а тому, що вона перестала чекати дозволу.
Є тиша, яка виснажує, а є тиша, яка живить. Спершу вона лякає, бо незвично не реагувати, не відповідати, не бути включеною в загальний шум. Але згодом у цій тиші з'являється інше відчуття, як нове дихання, як простір усередині грудної клітки, як спокій, що більше не залежить від присутності іншого. Це не байдужість, це присутність. Глибока, щільна, тиха. Коли вона вперше помічає, що може бути із собою і не тікати, не відволікатись, не ховатись у розмови, дотики, листування, просто бути. І бути достатньо. Її тіло більше не напружено в очікуванні жесту ззовні. Воно не стискається у відповідь на порожню увагу. Воно не потребує бути бажаним, щоб відчути, що живе. Вона відкриває для себе щось просте і радикальне. Бути – це вже дія. Не доводити, не виборювати, не перемагати, а просто бути у своєму тілі, у своєму ритмі, у своїй енергії. І ця енергія змінюється. Вона більше не розсипається на дрібниці, не тече назовні без згоди, вона не витрачається на те, що не повертається. Вона залишається усередині і починає збиратись. Як вода в долонях, як світло в темряві. Вона наповнює її зсередини не емоціями, не очікуваннями, не адреналіном, а тишею, в якій немає страху, лише ясність. І ця ясність несподівана, бо раніше вона звикла жити на зовнішньому, реакціях, дзвінках, емоціях інших, а тепер вона відчуває, як багато в ній самої. Без відгуку, без підкріплення, без аплодисментів. І ця внутрішня повнота стає силою, не гучною, не войовничою, а мовчазною, такою, яку не хочеться порушувати. У її погляді з'являється тиша, від якої опускають очі.
У її ході – спокій, який не потребує супроводу. Їй вже не хочеться перевірити на м'якість, бо видно, ця жінка повернулась додому і нікому не відчинятиме двері, якщо не захоче. Вона більше не чекає, що її помітять, бо вона сама – світло. Їй більше не треба викликати інтерес, бо її тиша вже магніт. Але це не про спокусу і не про гру, це про глибину. Бо коли вона входить до кімнати, не заповнюючи її словами, все одно відчувається її присутність. І ця присутність не голос, не погляд, не жест, це енергія, яка не просить, яка не показує себе, яка просто є. Вона не кричить, вона просто встає і йде, бо їй більше не потрібно пояснювати себе тим, хто не бачить її суті. Їй більше не боляче, що її не розуміють, бо вона вперше зрозуміла себе, і цього достатньо. Вона більше не міряє свою вартість бажаннями інших, бо вона відчула те, що в ній більше за бажання. Вона більше не жертвує сном заради порожніх повідомлень, не змінює свої плани, щоб залишити місце для когось, хто сам не знає, чи хоче бути. Вона вибрала себе, і від того її світ став яснішим, чистішим, вужчим, але справжнім. І в цьому новому світі немає гучних драм, є тиша, і в цій тиші вона не порожня, вона присутня, як сила, яку більше не обговорюють, а просто поважають.
Переосмислення ніколи не приходить у світлі, воно приходить у тінь. Коли все знайоме починає здаватись чужим, коли звичні слова більше не заспокоюють, коли те, що раніше викликало тепло, тепер лишає порожнечу. І саме в цій порожнечі починається рух. Не зовні, всередині. Вона починає бачити без рожевих окулярів, без самозаспокоєння, без сподівань. Вона бачить, як часто погоджувалась, коли хотіла сказати «ні», як усміхалась, щоб не здатись складною, як мовчала, щоб не втратити, але втрачала щодня себе. І коли ці усвідомлення з'являються, не стає легше, стає чесніше. І ця чесність ріже. Вона не запитує, чому я це дозволяла. Вона запитує, що в мені не вірило, що я можу інакше. І ця відповідь не швидка, бо це не просто пам'ять, це структура. Це все, на чому вона будувала себе. Віра, що любов треба заслужити, що бути хорошою означає бути зручною, що біль треба терпіти, бо гірше бути одній. Але тепер вона вже не боїться бути одній, бо тепер вона знає.
Найбільша самотність – бути поруч з тими, хто не бачить тебе справжньою. І ця нова тиша, яку вона вибрала, починає виводити на поверхню сцени минулого. І кожна сцена болить по-новому, але не як рана, а як правда. Вона згадує ночі, де була близькість, без присутності, дотики, без душі, усмішки, без щирості. Вона згадує, як шукала підтвердження у чужих поглядах, як втрачала себе, щоб зберегти когось. І зараз вона більше нічого не хоче зберігати, що не зберігає її. Вона вже не тримається за знайомі імена, вона тримається за свою тишу. Бо в ній вона чує більше, ніж у сотнях розмов. Вона бачить, як колись шукала любов, яка мала затулити порожнечу. Але порожнеча не зникає від поцілунку. Вона зникає, коли перестаєш вірити, що ти сама недостатня. І це головна зміна. Раніше вона шукала, бо не вірила, що може бути повною без іншого. А тепер вона бачить. Її цілісність – не результат, а початок. І від цього початку вона вже не повернеться. Вона не будує нову себе, вона розбирає стару. І в цьому розбиранні немає злості, є любов. До тої, ким вона була, до тої, хто намагалася, вірила, боролась. Вона дякує собі за кожен крок, але більше не йде туди ж, бо тепер вона бачить. Біль – не сигнал продовжувати, а сигнал зупинитися. Переосмислення – це коли більше не хочеться повертати минуле, бо в ньому вона була не собою, а тією, хто прагнула бути потрібною. І тепер вона хоче бути справжньою, навіть якщо це означає бути одній, навіть якщо це означає пройти темряву. Бо ця темрява не ворог, вона очищає, вона показує, що залишилось, коли все зайве пішло. І залишилось головне – вона. Вона без декорацій, без ролей, без страху бути незручною. Вона вже не підлаштовується, не виправдовується, не зменшує себе. Вона просто стоїть. Спокійно, прямо, у своїй тиші. І це стояння вже революція, бо вона більше не ховається, не втікає, не погоджується на «майже». Бо вона вже була у «майже», і воно не зігріло. Вона вже була у майже любові, майже турботі, майже близькості. І вона вибирає – ніколи більше. Тепер вона не женеться, вона чекає. Не з порожнечі, а з повноти. І якщо хтось прийде, то не щоб доповнити, а щоб розділити. Якщо не прийде, вона не втратить себе, бо себе вона більше не віддає. Переосмислення – це не розчарування, це прозріння. І вона його витримала.
Вона більше не чекає.
Не тому, що втратила віру, а тому, що перестала чекати себе ззовні. Більше не сподівається, що хтось прийде і побачить її такою, як вона є. Вона сама це зробила. І тепер усе інакше. Її тіло більше не здригається від порожнечі, бо порожнеча – не відсутність, а очищення. Її серце більше не б'ється в ритмі сподівань, бо в ньому вже немає потреби бути підтвердженою. Вона більше не живе у майбутньому часі. Може, колись змінилось на «я вже тут». Її не цікавить, хто повернеться. Її цікавить, хто витримає її теперішню. Ту, що не подає сигналу, коли сумує, ту, що не шукає втіхи в словах, ту, що вже не намагається бути зрозумілою. Вона не пише перша, не натякає, не грає в тонкі драми, які мають викликати чиюсь реакцію, бо вона більше не потребує реакцій. Вона обрала присутність свою, без шуму, без очікування, без підказок світу, як з нею поводитись. Її не можна здобути увагою, бо увагу вона вже мала, і в ній не було глибини. Її не вразити словами, бо слова не тримають, коли тіло залишається порожнім. Її не заманити теплими обіцянками, бо вона навчилась гріти себе сама. І в цій теплоті немає гордині, є досвід. Вона бачила, як легко обіцяють, як швидко зникають, як багато слів нічого не значить. Тому вона більше не вірить у початки, які не мають коріння, і не біжить за руками, які не знають, куди йдуть. Вона стоїть спокійно, вона нікуди не поспішає, бо більше не хоче нічого здобути. Вона не намагається бути вибраною, бо вже вибрала себе. Їй більше не цікавить, чи вона вписується в чиєсь уявлення про ідеальну, бо вона більше не вирізає з себе частини, щоб бути з кимось, хто не знає, що робити з цілим. Вона не шукає пояснень, чому хтось не залишився. Вона бачить, усе, що йде, не її, а все, що приходить, приходить у відповідь на її цілісність, а не її брак. Вона не боїться порожніх днів, не боїться довгих вечорів, бо кожна її мить – це вибір. Не пауза, поки щось трапиться, а момент, у якому вона вже є. Ті, хто поруч, починають відчувати – вона змінилась. Вона більше не потребує нічого. І це робить її небезпечною. Бо її більше не можна втримати страхом втрати, її більше не можна шантажувати мовчанням, її більше не зворушують вибачення, які приходять пізно. Вона бачить усе, але не включається. Її тиша не образа, це межа. Її спокій не байдужість, це вибір.
І коли хтось питає, чому ти така холодна, вона не відповідає, бо її тепло більше не для всіх. Не тому, що вона вища, а тому, що вона обережніша з собою. І це любов, не романтична, а глибока. Та, яка не кричить, та, яка не просить, та, яка не зменшується до того, хто не готовий до справжнього. І саме тому вона більше не чекає, бо вона більше не в очікуванні, вона в житті. І кожна її дія не спроба щось отримати, а прояв того, ким вона вже стала. Її вже не спокушають історії майже любові, бо вона була там і не хоче повертатися. Вона не шукає ідеального, вона шукає справжнього. Якщо справжнє прийде, вона відкриється, але не впаде, бо тепер вона тримає себе сама і тримає міцно. Це мовчання вже не про відсутність і не про самотність, воно про ясність, про глибину, яка не боїться бути непочутою. Вона більше не хоче бути зрозумілою всіма, бо зрозуміти її може лише той, хто сам пройшов крізь мовчання, не те, що ображене, а те, що вибране. Її тиша не тінь, це світло, яке не розкидається даремно. Вона більше не заповнює порожнечу слів, бо зрозуміла, найважливіше завжди беззвучне. І це мовчання стало її мовою, без крику, без тиску, без доведень, просто присутність. Вона входить у простір і не намагається ним заволодіти. Але в ньому відчувається вона, не поглядом, не рухом, не усмішкою, а чимось глибшим. Вона стала собою не через боротьбу, а через тишу, через спостереження, через вміння залишитись, коли зникають усі звичні маркери. Вона навчилась бути без імен, без ролей, без глядачів. І це зробило її вільною. Її не можна повернути до того, що вже не відповідає їй. Вона не заперечує минуле, але більше не живе в ньому. Її мовчання – це не нічого сказати. Це не всім варто знати. Вона не ділиться всім, бо зрозуміла, не кожна тиша заслуговує бути зруйнованою. І тому вона мовчить. І це мовчання повноцінне, не як відсутність, а як вибір, як сила, яка не потребує шуму, щоб бути. І коли вона заговорить, це буде не для того, щоб сподобатись, а для того, щоб бути. Її голос більше не служить, він свідчить не про слабкість, а про цілісність. Вона не принижує і не возвеличує, вона просто стоїть. І в цій стійкості її тиша звучить голосніше, ніж будь-який промовець. Вона вже не грає ролі, вона не дає імені своїй трансформації, вона просто живе. І це життя не про досягнення, а про ритм. Власний, Чистий. Вона більше не торгується своєю цілісністю, не жертвує собою заради компанії, не намагається зрозуміти того, хто не хоче бути зрозумілим. Її світ став меншим, але правдивішим. Її дні тихішими, але щирішими. Її внутрішній голос ясним. І коли він каже «досить», вона слухає. І коли він каже «не йди», вона зупиняється. Бо навчили її багато хто. Але почула вона лише себе. І саме це врятувало. Її тиша, її віра. Не в чудо, а в себе. І ця віра більше не залежить від дотику. Вона вкорінена, жива, справжня. Вона не доводить, що верта любові. Вона їй не благаючи, не випрошуючи, а просто будучи. І той, хто зуміє її почути, не боятиметься тиші. Бо тільки в тиші чути серце. І саме в тиші починається новий шлях, без шуму, без очікувань, без страху. Бо вона вже є. Ціла, тиха, жива. І якщо ти впізнала в цій тиші себе, то залиш, будь ласка, коментар та постав лайк. Це дуже допомагає та мотивує. Дякую.